Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу показати вам готель Gravity Hotel і Aquapark в Hurghada. Є Gravity в Сахл-Хашиш, а це Gravity в Hurghada, в районі Мамша. Якщо відпочивали в цьому готелі, будь ласка, діліться своїми коментарями під цим відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Рецепція готеля Gravity. Відразу звертаєш увагу, що лобі або ж новий, або після ремонту. Зараз все виясню, я вам все розповім. Але відразу мене вражають такі готелі, де все нове. Готель Gravity був відкритий у 2016 році і йому всього 5 років. Саме тому рецепція збереглась в чудовому стані. Зараз прогулюють по території. Територія невеличка. Головні корпуси виглядають буквою П. По зелені, зелені небагато. Є невеличкі кущики, є дерева, є пальми. Зараз вам це покажу. Зелені небагато, але територія доглянута. Травка вистрижена, її поливають, стрижуть навіть зараз. Є невеличкі пальми, невеличкі кущики. Пройшовши буквально метрів 50 вперед, ми вже з вами попадаємо на пляж. Але я вас веду зараз ось цей корпус. Хочу показати вам деякі категорії номерів. Всього на території готелю 7 басейнів, проте лише один з них підігрівається в зимовий період. В цьому випуску я вам покажу номер сімейний. Він у нас з двох кімнат. Відразу при вході шафа, місце під речі. Тут у нас захований міні-бар. Міні-бар поповнюється. Абсолютно вся техніка та меблі нові. Навіть запах <laughs> всього нового. Шафа. Зона відпочинку. Цей диван розкладається. Крісло. Робоче місце і спальна кімната. По бокам у нас дві тумбочки. Тут, на жаль, телевізора немає, хоча планувався, так розумію, тому що розетки є.
В номері може проживати четверо людей, можливо, навіть п'ятеро, якщо маленька дитина до 2 років, доставляють ліжко. В нас балкон з чудовим видом на басейни. Якщо зараз відкрию, вам покажу. У нас балкон з чудовим видом на басейни, на територію готеля. Зараз сонечко заходить. І, звісно ж, на море. Звідси можна розгледіти всю територію. У нас готель знаходиться на першій береговій лінії, море в виді лагуни, а також є невеличкий аквапарк. І показую вам ванну кімнату. Тут у нас є фен, відкидне дзеркало, побільше дзеркало, рукомийник, косметика готелю. В принципі, в достатній кількості є навіть зубні щітки та станок для бриття, туалет і душова кімната. Ось так виглядав номер. Номер сімейний, двохкімнатний. І ще одна категорія номер, яку я вам покажу в готелі Gravity, це номер Superior Sea View. Точно така ж сама, але трішечки менша ванна кімната. Тут у нас душ, унітаз, такий самий рукомийник, дзеркало та набір косметики. Але номер вже однокімнатний. Місце для відпочинку, до речі, цей диван розкладається. Така сама шафа, дзеркало, нижчий міні-бар, чайник, кофейно-чайний набір, чашечки, двохспальне ліжко, телевізор, робоче місце і балкон. Тут трішечки буде, мабуть, інший вид, а я вам зараз все рівно його покажу. Два стільчика, столик. Ну, цей номер трішечки ближче. І з нього також видно море.
І третя категорія номера в готелі Gravity Hurghada – номер світ. Причому величезний номер світ. Перша частина номеру – два дзеркала, місце під речі, робочий стіл, плазмовий телевізор, балкон з видом на море, на басейни, велике двоспальне ліжко king size, два розкладних дивани, шафа з дзеркалом, все аналогічно, як було в попередніх номерах. Проте тут в нас ще, по-перше, довжелезний коридор. По-друге, ще одна спальня кімната. Тут можуть проживати діти, якщо приїжджає сім'я. Два односпальних ліжка. Знову ж таки дзеркало, хоча я думаю, тут буде телевізор. І трішечки далі у нас величезна ванна кімната. Рукомийник, дзеркало, косметика готеля, фен, унітаз, ванна, душова кабіна і навіть тут частіше за все ложать рушники, але там можна висушувати свої речі. Проте саме з цього номеру відкривається чудовий панорамний вид на море. Зараз я вам покажу.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Друзі, це був готель Gravity в Хургаді. Я сподіваюся, що випуск був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. Ну або в будь-якому іншому готелі Хургади, а я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!